Масштабне вторгнення до України призвело до збільшення бюджетів всіх країн практично НАТО в Європі. Це об'єктивний факт. Безліч виробництв країн НАТО, військово-промислового комплексу почали працювати на набагато більших потужностях. Більше того, якщо говорити про такі країни, наприклад, як Польща, то, в принципі, їхні плани настільки амбітні, що я думаю, що вони можуть сміливо претендувати на роль, напевно, найбільшої сухопутної в майбутньому сухопутної армії в межах блоку НАТО на європейському континенті. Тобто, по суті, перегляди, які були традиційними за часів так званого перезавантаження відносин з Росією, вони відходять в минуле. Стає зрозумілим, що в оборонній концепції європейських країн вкрай важливо мати не тільки сили швидкого реагування, не тільки мати достатньо засобів протиповітряної, протиракетної оборони і, власне, достатньо літаків, а, власне, необхідно мати потужний сухопутний компонент. Тобто можна сказати, що війна Росії проти України, вона примусила політичні еліти і військові еліти подивитися критично на власні спроможності. І, як на мене, це показало, що скорочення наземних озброєнь в Європі було величезною помилкою, яке так само провокувало Путіна до агресивних дій проти Грузії, проти України. І тепер в цій реальності військові бюджети тільки будуть зростати, і військова промисловість буде нарощувати свої потужності не тільки для України і заради України, а, власне, для безпеки європейських громадян. Тому це важливий, важливий перелом, який відбувся. Однак ми маємо розуміти, що Європейський Союз – це так само спільнота і бюрократів, і національних урядів. І, звичайно, не все робиться так швидко, як би нам хотілося. Однак за ці майже 2 роки Євросоюз пройшов великий еволюційний шлях. Від спільноти країн, які не розглядали Росію як безпосередню загрозу для себе, вони розглядають нарешті Росію як загрозу. І я вважаю, що ті кроки, які вже зроблені, вони є революційними за своїм значенням. Тому що Накопичення озброєнь та номенклатура, яку зараз замовляють там в Південній Кореї, те, в який спосіб себе поводить та ж сама Японія щодо постачання снарядів до України через Америку, те, в який спосіб Німеччина лобіює постачання різних видів озброєнь для України, говорить мені про те, що коаліція функціонує не тільки в межах НАТО, але й в межах НАТО України. Нещодавно було оголошено про створення так званої коаліції артилерії у Франції вже в наступному році, де йдеться про те, що будуть об'єднані зусилля європейських країн для того, щоб постачати артилерійські системи до України. Йдеться про те, що, можливо, вже в наступному році буде поєднання систем «Цезар» з штучним інтелектом. Для нас це дуже важливо. З якої причини? З тої причини, що, на жаль, є об'єктивний брак снарядів, а штучний інтелект дозволяє оптимізовувати кількість снарядів, вражаючи максимальну кількість цілей. Тобто можна сказати, що в Україні на полях битви з російським агресором українці отримують змогу мати ще одну тактичну перевагу. Не будемо, звичайно, зачаровуватися, не будемо робити вигляд, що це може стати єдиним і ключовим фактором успіху у боротьбі. Однак це важливий додаток. Ну і, звичайно, вже на весну цього року Україна очікує F-16, яку, я підкреслю, європейські країни передали набагато швидше, ніж Сполучені Штати Америки. Як на мене, вже хоча б за цим фактом варто оцінити, наскільки наші європейські союзники реально вболівають за українську перемогу, за наші спроможності на полі бою. Зрозуміло, що ми хотіли би більше. Більше засобів радіоелектронної боротьби, більше засобів ПВО, більше засобів всього, що, власне, здатне зберегти життя наших військових і максимально вразити російських окупантів. Однак цей віз рухається, нехай не так швидко, але рухається вперед.
Станіславе, при цьому у російських фашистів є підстави для оптимізму, які полягають в чому? Ну, все в тих же вадах демократії, які є їх демократія має не тільки плюси, які є природніми, да, коли люди можуть обирати тих чи інших політиків. І ось ми бачимо, що відбувається, як політичні процеси відбуваються в Америці, ми бачимо, що відбувається і в Європі. Ось перемога в Нідерландах, ти кажеш про F-16, нам передають нідерландці, але скоро це припиниться, бо Рютте піде у відставку, а переміг людина на ім'я Герт Вілдерс, який є, як Політико його називали, видання Політико, найжахливішим кошмаром ЄС і другом Путіна.
Так само Фіцо в Словаччині, так само жах, на мою думку, жах Євросоюзу – це ось ця країна Угорщина, про яку вийшов, до речі, дуже класний фільм, хоча до лібералів ми відомо, як відносимось російських, але ліберальний російський дощ у вигнанні зробив дуже класний фільм про те, що відбувається в Угорщині, про мафію Орбана. Тому це ж прекрасно для Путіна, оці настрої, які призводять до виборів, от як в Нідерландах, як в Словаччині, як в Угорщині. Господи, Австрія так само поводиться не дуже порядно по відношенню до України. Тому є все ж таки у Путіна підстави, чи немає підстав сподіватися, що Європа все ж таки буде тим чи іншим шляхом підштовхувати Україну до перемовин з Росією і припинення війни будь-якою ціною. Бо це теж мета, на мою думку, війни. Не тільки знищення України, а знищення НАТО, знищення Євросоюзу. Яким чином? Не військовим, а саме ось цим гібридним, політичним, коли друзі Путіна приходять до влади демократичним шляхом та змінюють чи впливають принаймні на європейську політику.
Центральною проблемою, про яку ми зараз з тобою говоримо, є непрямий вплив Російської імперії, путінських спецслужб на еліти Заходу. І ось тут давай з тобою пригадаємо, в який спосіб, наприклад, українська держава сприймала діяльність п'ятої колони на своїй власній території протягом перших 8 років війни. Абсолютно в легальному полі в Україні існували колабораціоністські партії. Абсолютно в легальному полі існували олігархічні клани, які контролювали частину військово-промислового комплексу України. Однак, з часом стало зрозуміло, що так вже не буде. Щойно масштабне вторгнення відбулося, частина цих активів була заарештована, частина була, на жаль, втрачена, частині цих зрадників вдалося втекти і так далі. Як на мене, з кожним днем війни Росії проти України стає зрозумілим, що санкції доведеться збільшувати і російські гроші доведеться витрачати на Україну. Об'єктивно. І Євросоюзу, і Америці. Я не бачу цьому жодної альтернативи. І ось тут постає центральне питання: а до чого це до п'ятої колони? А до того, що діяльність п'ятої колони як в Німеччині, так і в інших країнах, про це є, до речі, цілий ряд дуже цікавих розслідувань, вона напряму фінансується з Москви і з тих державних корпорацій, які продовжують існувати в тій чи інакшій мірі в Європі. Тому я думаю, що насправді задачею українського політичного керівництва, задачею експертного співтовариства, журналістів є посилювати тиск на європейські уряди і говорити про те, що варто чинити так, як чинили, наприклад, з партією «Свободи» в Австрії. Я нагадаю нашим глядачам, що була така партія «Свободи» в Австрії, яка, по суті, була достатньо неадекватних поглядів, достатньо шовіністичних, расистських. І в Європейському Союзі, по суті, примусили політичні еліти Австрії провести перезавантаження парламенту, аби тільки не допустити, щоб подібні партії і подібні лідери могли існувати в Європі, яка об'єднана цінностями і принципами, а не тільки, власне, спільними коштами, спільним рухом товарів чи спільним рухом робочої сили. І це вже не раз вдалося. Крім того, я хочу показати ось який важливий момент. Під час останнього голосування, коли йшлося про підтримку України, коли йшлося про запрошення України до діалогу в форматі входження до Європейського Союзу, Орбана, президент Німеччини, президент ФРН Шольц попросив піти і випити кави. І Орбан був вимушений піти. І я скажу, що я не бачу підстав говорити про те, що навіть з тими об'єктивно промосковськими силами, які приходять в окремих країнах до влади, що у Путіна є аж таке велика кількість союзників, які реально можуть впливати, наприклад, на <clears throat> отримання макроекономічної підтримки Україною. Тому, попри ці неприємні новини щодо виборів, я вважаю, що поки що все рухається в достатньо прийнятному для нас плані. Повторюся, звичайно, ми хочемо більше, швидше, однак бюрократія існує всюди. Змінити столітні уявлення про Російську імперію як про щось стале достатньо складно, однак цей процес триває. І, як на мене, найважливішим в цьому є не тільки просити про допомогу в європейських суспільств, у наших союзників, але й вказувати на те, що вони утримують величезну кількість російських державних коштів, величезну кількість коштів кишень Путіна і, власне, слід спрямовувати ці кошти Україні як жертви російської агресії. Для того, щоб Путін, його оточення об'єктивно мали менше можливостей для продовження агресії проти України і для того, щоб пришвидшити перемогу, власне, Європейського Союзу, НАТО, України над російською агресією.